Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ahatina Pets, і як можете побачити, я робила прибирання і побачила, що мій равлик народжує. Я була трішки в стресі, але першим ділом я вирішила зняти відео вам, щоб ви могли на це подивитися. Я вже неодноразово бачила такі відео і тому вирішила зняти вам, щоб у мене на каналі також воно було. І я думаю, це дуже цікаво. Я знімала цього равлика менше хвилини, і він народив декілька ось таких яєчок. А, я просто в шоці від імакулят, мені їх підкинули, і вони мені робили вже неодноразову кладку. І зараз на продажі у нас є дітки від них. Ось я зробила вам таку скалюшечку. Знімалася вона півгодини, поки я наводила марафети і лад в інших моїх равликів. Я думала, нічого не змінюється, але ви можете побачити, що дійсно равлик народжує, збільшено швидкість в цьому відео у п'ять разів. Равлики зариваються в мох або під мат. В цих равликів дуже мало моху, тому вони зробили кладку під матом. Він робив кладку буквально годину, з нього вилізло біля сотні яєць, можливо, навіть трішки більше. Якщо ви не знаєте, що робити з яйцями, коли равлик відклав вам кладку, ну то дійсно вам це відео потрібно подивитися. Ще я хочу вас попросити підписатися, поставити дзвіночок, щоб ви не забували про мої відео, у мене вони цікаві. Також можете подивитися інші відео, що є на моєму каналі, їх є багато, і вони також дуже цікаві та розвиваючі. Ось так, чотири хвилини будете дивитися, як цей равлик відкладав яйця, і ось його партнер, друг, подруга, не знаю, чоловік, дружина, хто собі повзав, шукав їжу. В цей час я мила тарілочки іншим та прибирала, також їх годувала, і цим я також поставила їжу. Ось, якщо у вас равлик відкладає кладку, то є два варіанти, що з нею робити. Або її потрібно утилізувати, якщо ви не хочете равленят, або її потрібно відправити в інкубатор. Якщо у вас кладку знесли ахатини, в яких кладки великі, ну тобто від сімдесяти яєць в Імакулят, фулік то до тисячі, ретикулят чотириста п'ятсот. Ось, і по-різному бувають кладки. Виберіть собі не більше десяти, п'ятнадцяти, максимум двадцять яєць. І то, коли ви берете двадцять яєць з кладки, потрібно вибирати найбільші яйця. Ось. І якщо ви вже вибрали ці найбільші яйця, то бажано, е, зразу їх перекласти в інкубатор. Залишайте собі стільки яєць, скільки равликів ви зможете роздати. Тобто, якщо ви залишаєте двадцять яєць, думайте, де вам взяти десять або вісім людей, щоб вони забрали тих равленят. Звичайно, можна поширити на дошці оголошень, але там також є свої нюанси, тому не думаю, що це дуже хороший вихід. Також, коли ви залишаєте собі равликів, розраховуйте на те, що всі можуть залишитися у вас. Можливо, пару чи дві ви віддасте, а інші будуть у вас. Тому не радимо вам, як заводчик, як людина, яка вже має свою лінію, як все-таки, думаю, хороший равликовод, залишати більше десяти-п'ятнадцяти яєць. Ну, якщо ви впевнені в своїй силі, що ви зможете пристроїти вісімсот равленят, то добре, але ви не зможете їм дати нормальних умов. вісімсот равленят потрібно зразу кладку переселити в п'ять літрів. Через два тижні їх потрібно поселити в двадцять літрів. Через місяць, коли равленята місяць і два тижні, потрібно їх переселити в п'ятдесят літрів. Ну, чи ви впевнені, що ви зможете з цим справитися? Після місяця потрібно равленяток вже роздавати. І ось ви бачите, що равлик завершив робити кладку і залишив нам багато-багато яєць. Для імакулят це багато, для ретикулят чи фулів цього дійсно мало. Ось я вже забрала жменьку, я їх перед цим вимила. І ви можете побачити, що є як великі яйця, так і маленькі. Маленькі яйця, як правило, не вилупляються або з них вилупляються маленькі слабі особини. В природі таких равликів їхні старші брати їдять. Ось в мене є контейнер, в якому я сушу яйця. Ось таку свіжу кладочку я кидаю, як можна побачити, там є яйця ахатин, архахатин та древесників.
Я туди кидаю яйця, зараз заберу інші і також вони підуть туди. З цієї кладки я точно не буду нікого залишати. Ось бачите, яке є велике, гарне біле яйце. Думаю, воно плюс-мінус вісім-сім міліметрів в довжину. Тобто був би гарний улітюночок, гарне равленятко. Але ні. Ось дивіться, хтось свою мордочку суне вже, щоб подивитися, де то діти. І чого це батьків накрили матиком. Дуже цікаві істоти равлики. Хто хоче собі равлика від мене, в мене є багато різних. Пишіть, дивіться мені в опис, пишіть мені в групу або в телеграм-канал. Ось такі яйця, така заліпаловка. Є дійсно великі, дуже гарні, є чомусь світліші, є темніші. Ну, але я нікого залишати не буду, тому вони йдуть на підвіконня. Можна на батарею, можна на сонце, або якщо немає сонця, просто поставити на повітря, яйця тріснуть і з них ніхто не вилупиться. Друзі, прошу підписатися, поставити лайк, нажати на дзвіночок і в коментарі напишіть тему для відео, яке вас цікавить. Я ще зроблю про інкубатори, як інкубувати яйця. Думаю, буде дуже-дуже цікаво. Дякую всім за увагу!